Друзі, всім привіт! Знову Ніколов з наших грошей. Значить, останні новини такі. Трамп в своєму гарі, зрештою, випхав нас до Європи. Це, ну, позитив від всього того срача у Вашингтоні, який влаштували Зеленський з Трампом, він є. Європа змушена так чи інакше вставати со стула, але, на жаль, Європа <laughs> встає со стула не дуже в тому напрямку, що нам треба. Нам треба, щоб вона якось дуже миттєво замінила поставки американської зброї, розвідданих, зв'язку, інших можливостей. Але Європа, от розуміючи цілком, що, ну, донати то вона ще не може грошами наробити, а зброї швидко вона не наробить, бо що там десятиріччями ніхрена ні до чого не готувалися, у них банально немає там робочої всієї цієї історії, де й солдатів там немає. То європейці, звісно, <laughs> перше, що кинулись робити, не повірите, от після того срача, що Зеленський з Трампом влаштували у Вашингтоні, перше, що почали робити європейці, дзвонить Трампу з проханням повернути Україну назад за стіл переговорів. Тобто Трамп жесткача заднього не дає ні в одну сторону, такий вичікує. Ну, це означає, що вікно можливості в Україні ще є домовитись з Трампом до чогось. Тобто нахер не посилає повністю, але і так, скажімо, ну, не каже, що типа давайте сюди цього Зеленського, зараз підпишу все, що треба, гарантії безпеки. Ні, торгуватися буде далі, прогибати буде далі. От. <clears throat> Але для нас от це поганий знак в тому сенсі, що європейці навіть в такій скруті все рівно шукають можливості за рахунок Америки щось там, ну, підтримати нас. Ну, не готові європейці. От фізично, буквально тут і зараз. Я навіть одне опитування бачив, там, типу, у них відсоток тих людей, які готові взяти руки до зброї, ну, набагато менше, ніж в Україні. Ну, от було напередодні вторгнення. Тобто вони ж і воювати і фізично не готові. Ну, що ж, да, от, їм як накостеляли останній раз там, під час Другої світової війни, до сих пор ця травма сциклива лишилась. От, тому не можна виключати великої якоїсь угоди там, на рівні європейців з Трампом про те, що, ну, Україна буде переживати якусь таку стагнацію. Ну, поживемо, побачимо. Сподіваюсь, що ні, все буде відомо сьогодні. Удачі нам усім.